Друзі, всім привіт! Попалося, значить, відео Притули, блін. Ну це, це взагалі, це нема просто слів. Він, напевно, стопроцентно не пройде той тест дебіла, який він сам і називає, що люди, які е, кажуть, що п'ятсот мільйонів гривень, які виділили на пінгвінів, це правильно. І е, <laughs> бо там, мов, ті гроші, що виділяли на вино, на шоколади, це правильно, то це правильно. Мол, Антарктида щас на часі, там дуже багато корисних копалин. А то, що зараз просруть все, що в Україні, всі землі, родючі, чорноземи, гази, нафту, то це таке. То можуть гроші сюди. Ну, це таке. От, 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 от вам де, от вам де тут російські агенти. Притулу треба за яйця брати. Єрмака, Зеленського. Ось де зло. От Арестович, ну той вже відкрито каже. Той вже в Америці відкрито заявляє, що він читає прям слова Путіна. Дивимося це відео Притули і робіть правильні висновки, куди ви переводите гроші.
Сподіватися на те, що якась частина українського суспільства, яка нещодавно не пройшла тест на дебіла, як я це називаю, кейс з пінгвінами. Ну, тобто, вже, то я не знаю, вже треба, ну, вже діти в садочку мають розуміти, все, що запускає Шарій, це лайно. <laughs> Ну, тобто, якому немає віри від слова взагалі. Але ні, я читаю це, цей весь трешняк. Ми не будемо донатити, йдіть пінгвінів заберіть. Так ти і не донатив ніколи, <laughs> чувак. Ось. Люди не розуміють там важливість, наприклад, цієї антарктичної експедиції і чому нам важливо там бути на цій, на цій просто горі корисних копалин, яку колись будуть розкопувати. А, і тому, ну, в мене немає там запитань до а, частинки людей, які після двадцяти шести місяців повномасштабного а, вторгнення на одинадцятому році війни загалом не знайшли своє місце в цьому хаосі війни.